Так, маємо кілька лотів, два лоти, значить, це буде у нас оцінка розпродаж. Тобто тут оцінка не пов'язана ні з яким браком, ні з чим. Просто це в нас по залишкам. Ми що на складі десь ну, залишки повтори були кіабі, які не вийшли в лоти, залишки по п'ять, десять, п'ятнадцять. Дуже класний товар. Я вам дуже рекомендую. Буде дуже крута собівартість, незважаючи на те, що повтор, літо ще впер- літо ще попереду, от, і можна добре нормально заробити. Значить, показую, маєчка така, сто сорок шість, така щось таке на дівчинку. Я зараз не хочу просто всі розміри проговорювати, бо я вам скажу чесно, ми віддаємо, ну, просто нижче е, закупки, тому просто от віддаємо, як є, маєчки. Ось, бачите, такі маєчки по повторах. От. Там, звісно, що вони можуть бути в різних розмірах. Дуже класна тканинка, все. Там сто п'ятдесят два бачу, є, сто сорок шість, сто сорок шість, дев'яносто вісім є, сто тридцять чотири, сто сорок шість. Якісь, звісно, що якісь будуть повтори. сто чотири, сто сорок. Ну, тобто ви бачите, да? Деякі повтори є в розмірах. Але ж це оцінка, розпродаж. Просто вже хочемо з-, <laughs> покінчити з цим літнім товаром по, по, по залишку, бо там трошки, там трошки лежить. Але воно все класне, там без браку, без нічого. сто двадцять вісім такі шортики на хлопчика. Така блузочка класна. Футболочок багато, кіабі, шість рочків. Є буквально кілька речей без бірочок. А так, взагалі, ну все класно. вісім рочків, три рочки, шортики. Такі різні, бачите, блузочки <clears throat> на підлітків. Тому забирайте, дуже класні ці комбезики на дівчаток. Це все футболочки, йдуть такі з оверсайз, вафелька, зараз все таки актуально. Такі. Бо в нас вже кіабі немає, це вже просто по залишкам, то, що лишилося саме от, ну, там трошечки футболочок, там трошечки штанців, ще чогось. Ось, тому, ага, тут ще буде кілька овієсок таких, це у нас шортики, ось така там футболочка якась, пару светриків, футболочки. Ну, так, товар класний. Просто, що я кажу, вже так просто, вообще такі, оці футболки вафелька вообще бомба, класні. Ось, футболочки йдуть там десять, вісім рочків, наприклад, шість рочків, ціла ростовочка їх вийшло. Ну, бо вони були в повторах, дванадцять рочків є, да? чотири одинички. Така, дивіться, яка класна, десять. З акулою хлопчик, вісім років. Така якась прикольна зебра, сто двадцять вісім, ще одна маєчка, сто двадцять два. От. Ну, тобто, хто забере, я думаю, буде задоволений. Ціна класна на нього, ба-, гарна дуже собівартість. От, тож замовляйте.